У приміщенні Славутського міського будинку культури у цей день зібралися представники влади міст Славута, Нетішин, Ізяслав, Шепетівка, керівники приватних бізнес-структур, журналісти. В актовій залі було організовано і проведено репрезентацію проекту виконавчих органів влади міста Славути під керівництвом міського голови.
Повинна бути керуюча компанія, яка візьме на себе функції організації індустріального парку з подальшим наданням послуг для потенційних інвесторів. Можливий варіант. Значить, що от будується відповідні господарські будівлі, адмінбудівля, да? Там може зразу адміністративні будівлі, може бути столова, може бути готелі, може для працівників міста і так далі. І от розбивається, в даному варіанті ми розбили на 7 можливих ділянок, можливих інвесторів, які можуть розміщати свої виробництва.
Як зазначив славутський міський голова, керуюча компанія, яка виграє конкурс, візьме на себе функції щодо забезпечення роботи індустріального парку, а саме підведення комунікацій до даної земельної ділянки, створення умов для подальшої діяльності інвестиційних компаній із впровадженням новітніх технологій, створенням робочих місць, забезпеченням випуску продукції, надання послуг і так далі. Згідно концепції, передбаченої авторами проекту, над яким славутчани уже працюють 3 роки, та виходячи із регіональних потужностей, перелік галузей розвитку індустріального парку може бути різноманітний – деревообробна, лісотехнічна, комп'ютерна і так далі. За розрахунками проектантів, планується створення до 1000 робочих місць із вкладенням близько 100 тисяч мільйонів гривень, що сприятиме зростанню економічної ефективності та потужному розвитку регіону. Звичайно, враховуючи той факт, що кожен регіон максимально використовуватиме власні ресурси. Міський голова Славути чітко окреслив і преференції інвесторів – це нульова ставка мита на обладнання, що завозиться, отримання безпроцентних кредитів, часткова допомога держави для розбудови індустріального парку за рахунок грантових коштів. На даному етапі це 300 тисяч гривень. Підготовлена репрезентація славутчан – це результат плідної трьохрічної роботи із елементами максимально використаного досвіду роботи аналогічних іноземних індустріальних парків. Тобто організаційний етап на стадії завершення і питання номер один – це створення у місті Славуті керуючої компанії. В обговоренні проекту взяли участь і представники влади Хмельницької області, зокрема заступник голови Хмельницької обласної ради, начальник управління інвестиційного розвитку регіону Хмельницької облдержадміністрації. У складі шепетівської делегації були виконуючі обов'язки міського голови Михайло Полодюк, начальник управління економічного розвитку Шепетівського міськвиконкому Олександр Гринь, радник міського голови на громадських засадах Олександр Лихобаба. На завершення зустрічі ми поспілкувалися із очільниками влади міст Шепетівка і Славута.
Питання індустріального парку – це якраз є можливість регіонального розвитку території. І ми говоримо, що Не про Славуту, ми говоримо про регіон. І тому ми презентували сьогодні територію індустріальний парк на території міста Славути, але я думаю, що з часом у вас також буде можливість, і ви знайдете свій напрямок, тим більше, наприклад, да, там розвиток железнодорожньої галузі, будівництво там вагонів, і це дуже актуально для України, і це є дуже важливо для цього регіону, для нашого, правильно? Тому теж цей напрямок можна розвивати, але сьогодні так просто підприємство не йде, йому треба створити умови.
Дуже гарні враження. Справа в тому, що ця презентація мені нагадала, як років 8 тому ми починали працювати над розвитком генерального плану розвитку нашого міста. Ну, приблизно ми зробили перший крок на цьому шляху, але, на жаль, це все зупинилося, було закинуто. І на сьогодні ми дивилися, як в нас Славута вже обійшла по цьому. Шкода, але на сьогодні в нас трошки підірвані і економічні основи нашого міста, тому що якщо послухали сьогодні, що в Славуті є 26 потужних підприємств, на яких працюють люди, то це дуже велика підмога для самого розвитку міста. У нас, на жаль, такого немає, ви самі розумієте, у нас тільки комунальних тих кілька невеликих підприємств, фактично ті підприємства державні, які є, вони працюють не на повну потужність, а залізниця взагалі перенесла свої органи управління до Козятина. Є дуже велика кількість проблем. Ну, будемо щось робити. Справа в тому, що є перспектива, я думаю, залучення поки що дрібних інвесторів. Найближчим часом ми плануємо, ну, не такий, звичайно, форум, а десь за місяць зібрати наших підприємців і інвесторів, які потенційних інвесторів. Хочемо з ними провести такий круглий стіл з питань, що робити в місті, як далі з містом бути, як ним керувати, як його піднімати разом. Думаю, сподіваюся на їхню підтримку, що вони це подивляться і прийдуть, і допоможуть своїми порадами і фінансами, звичайно, для міста.